Вже більше як рік українці розпочинають день із новин – тривожних, трагічних, втішних і не зовсім. Протягом останніх місяців ранок не обходиться без вуличного або інтернет-моніторингу курсу валют. В народі влучно долучили до відомих трьох речей, на які можна дивитися вічно, ще й нестримний і незрозумілий пересічним громадянам політ гривні. Жартуючи, вірять у краще.
Нету денег и нету проблем.
Повышение доллара для нас. Но мы надеемся, что мы когда-то будем Европа, жить как в Европе, зарплаты как в Европе, как нам обещают.
Іронізуючи, люди рятуються від депресивних станів, які вже стали своєрідною ознакою часу. Так інтернет-спільнота від сатиричних фотомемів на кшталт ось таких перейшла до рятування масштабним гумористичним фронтом. Через шалену кількість висловлювань користувачів, роздратованих фінансовою ситуацією, в мережі Фейсбук декілька днів тому з'явилася саркастична сторінка Всеукраїнського фестивалю паніки та істерики «На дні». Серед іншого, тут пропонується влаштовувати йога-практики, медитативне прийняття зарплати в гривні, подарунки у вигляді обручки, інкрустованої гречкою та інше. Втім, реалії життя тих, хто відтепер отримує зарплату в доларовому еквіваленті меншу, ніж в країнах третього світу, вкрай не смішні. Українська мінімалка у перерахунку близько сорока доларів наразі нижча, ніж в далеких Бангладеші або Замбії. Фінанси співають романси, адже в унісон з доларом звучать і ціни на всі групи товарів і послуг.
На продукты, на проезд, на все. Цена на билет на поезд.
Ну, допустим, даже те же самые фрукты, там, яблоки, апельсины, я ребенку один максимум могу взять, а мы уже как бы так остаемся без ничего.
Мандарини, банани під п'ятдесят, ківі та лимони вже за п'ятдесят. Крамниці вдаються до соціального маркетингу, покупці подекуди обходять весь район, аби знайти товар дешевше. Найголосніша останнім часом ситуація навколо цукру: поширюються чутки, що коштуватиме він за двадцять гривень.
В А Т Б сегодня ничего, ни муки, ни килограмма, сахар пятнадцать двадцать, двадцать пять. Ну что, пенсия тысяча двести.
Втім, оптимісти впевнені, усе минеться, от тільки коли – не знають.
Ну, ажиотаж пройдет. Со временем пройдет. У нас такое было в девяностых годах.
Ну, я надеюсь, все будет хорошо. Это временно, мы понимаем эти трудности.
Курс ще минулого тижня вийшов із фази зрілості кому за двадцять п'ять, легко обійшов позначку нормальної температури тіла і стрімко долетів до сорока, звісно, на так званому чорному ринку. В обмінниках показники міфічні, тільки купити за такі гроші зелені нереально. За останню добу Міжбанк припиняв роботу, вводив валютні обмеження, купував мільйони гривень і знизити офіційний курс дещо вдалося. Щоправда, на реальному житті це не відобразилося. Не встигли автомобілісти оговтатися від повнолітньої у вісімнадцять позначки ціни на паливо, як варто вже звикати до нової. Найнижча ціна дев'яносто п'ятої марки бензину на сьогодні по Кривому Рогу – двадцять чотири сімдесят. Криворізькі водії маршрутних таксі буквально біжать з дизельних машин на газові, та й газ не з дешевих.
Я на бензине. В два раза. Два раза.
Каждый день это подорожает пол, на полторы гривны. Сейчас заправки закрыты, наверное, опять переоценка будет.
Мы страдаем от того, что проезд не повышается.
И из-за того, что дорогое топливо, дорогая сейчас курс и запчасти, получается, что нам не за что чинить машины.
Та пасажири від такої перспективи німіють.
Ну, если на гривну еще повысят, но это уже. Поэтому не могу.
Будемо пішки ходить, господи.
Хапатися за серце не вихід, принаймні наслідки можуть бути дорогими. Без перебільшення, здоров'я сьогодні найцінніший скарб, а лікарський сегмент чи не найбільше показовий у сенсі цінових стрибків. Першим чином це стосується ліків імпортного виробництва.
Два раза. Ужас. Энап купила мужу.
Ну, на сто процентов это точно, мне кажется. От давления лизиноприл, ну что-то такое, конвалютка сколько стоит. Упаковочка там до сорока гривен, я одну взяла конвалютку, потому что дорого очень.
Цены на импортные препараты, безусловно, выросли в связи с ростом курса доллара, в основном идет. Вот некоторые цены выросли в два раза. Отечественная, ну, практически осталась на том же уровне, на каком и было.
Покупців, кажуть, в аптеках менше не стає, торгівля йде в звичному руслі.
Ажиотажа, ну, в аптеке не было. Все происходит спокойно. Если человек затрудняется купить дорогостоящий препарат, фармацевт всегда предложит аналог более доступной цены отечественного производства.
Підскочили ціни на побутову оргтехніку, сучасні гаджети, щодо крупного ринку нерухомості. Тут ситуація така.
На сегодня желающих продать, конечно, значительно больше, чем желающих купить. Все-таки очень низкая покупательская способность. Это не только по Кривому Рогу, в целом по Украине. Плюс отсутствие кредитования ипотечного как такового в Украине доступного.
У перших рядах покупців, каже Сергій, власники гривневих депозитів, які намагаються вкласти їх у щось конкретне.
Если у человека на руках определенная сумма в гривне, и он прочитал, то есть, а привязка стоимости недвижимости все-таки идет к доллару, он посчитал, что, вот, допустим, условно говоря, за десять тысяч долларов квартиру он может купить в гривневом эквиваленте. Пока он неделю подумал, она уже, в принципе, в гривневом эквиваленте выросла на двадцать-тридцать процентов. То есть вот эти вот последние скачки, они там буквально за один день подлетали. Иногда при совершении сделок просто срываются сделки, потому что когда с людьми обо всем договорились, доходит дело до оформления задатка, а на следующий день мы имеем курс, который поднялся на тридцать процентов выше.
Тенденція до зниження курсу, кажуть експерти, ймовірна, зокрема, жорсткіших правил гри на валютному ринку, отримання урядом коштів Ем Ве Еф. А от чи зміняться в кращу сторону ціни і, головне, зарплати, залишається питанням риторичним.